У Рівному міліція відкрила кримінальне провадження проти дорожників через жахливе ДТП на Водохреще. Мова йде про аварію 19 січня минулого року. Тоді під Рівнем мікроавтобус з паломниками, які поверталися зі святкування Водохреща, занесло на слизькій дорозі. Бус вилетів на зустрічну смугу, де зіткнувся з фурою. В результаті ДТП 10 людей загинули, ще п'ятеро отримали травми. Винним у ДТП слідчі вважають водія мікроавтобуса, який, на їх переконання, перевищив безпечну швидкість та не впорався з керуванням. Він уже півтора року перебуває в СІЗО в очікуванні рішення суду. Але окрім нього до кримінальної відповідальності можуть притягнути і посадовців дорожньої служби, які не розчистили дорогу від снігу, що, можливо, стало однією з причин трагедії. На цьому наполягає захист обвинуваченого водія та навіть рідні загиблих у ДТП. Зі скаргою вони звернулися до міліції, яка відкрила проти дорожників кримінальне провадження за 228 статтею Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за цей злочин – 5 років позбавлення волі.
На даний час вживаються всі можливі, передбачені кримінально-процесуальним законодавством заходи, призначені ряд експертиз, проводяться допити свідків з метою встановлення осіб, які мають пряму причетність до вчинення вказаного кримінального правопорушення.
Та навіть якщо шляховиків і визнають винними, водія автобуса це не врятує від в'язниці. Державне обвинувачення наполягає, що незалежно від погоди та стану дороги всю відповідальність за безпеку транспорту та пасажирів несе водій.
Згідно матеріалів кримінальної справи, в судовому засіданні встановлено те, що, не дивлячись на те, що погодні умови були погані, дорожнє покриття було незадовільне, оскільки були опади, падав сніг. Водій Степанюк вибрав швидкість руху, яка не дозволяла йому контролювати стан транспортного засобу свого, що в результаті і призвело до заносу автомобіля і самої дорожньо-транспортної пригоди. Тому в даному випадку я рахую, що відповідальність в першу чергу покладається на водія.